Всім привіт! Поки у нас йде дощик і полуничку я не можу зараз чистити, тому що некомфортно, та ще й похолодало до того ж, будемо чекати теплішої погоди і будемо вже тоді чистити. А сьогодні подивимося на мій город на підвіконнику. Тут у мене і віола, і перчик, і далі там ще баклажан ось у мене є. Так, ще перчик. І хотіла вам розказати про еустомку. Значить, цю еустому я садила пізніше. Ось така гарнюня вже вона. Я була дуже здивована. Схожість сто відсотків. Тут два сорти. В одному сорті тільки одна зерниночка не зійшла. А інший сорт взагалі сто відсотків. Із п'ятдесяти двох насінинок всі зійшли. І що я хочу сказати, якщо немає належних умов для вирощування еустоми, я маю на увазі тепло, світло, то краще садити її пізніше. Ось ця еустома була посаджена півтора місяці раніше, на півтора місяці. Я просто, ну, не знаю, одна ось така ще більш-менш, ось якщо вам видно, то видно. А ці взагалі такі ще не дуже розвинені, ще малесенькі. Якщо брати ось ці, то тут уже видно, що починають формуватися справжні листочки. Я думаю, всім видно. І виходить, що вона посаджена всередині лютого, а сьогодні у нас тринадцяте березня. Виходить, що вона зійшла після десь одинадцятого лютого, здається, я садила, вона зійшла тижня через півтора-два, і ось уже який вона має вигляд. Тобто вона розвивається набагато швидше, тому що тепліше і тому що світло. Дні були сонячні якраз, коли вона сходила, і завдяки цьому вона і має такий вигляд. Також хотіла вам показати мою суничку, Регіну, ту, що я сіяла. Єдину помилку, яку я зробила, це те, що густенько посіяла. А так я результатом задоволена. Ось дивіться, вже видно, теж в неї пробиваються справжні листочки починають. Тобто скоро вже будемо її пікірувати. Мені дуже хочеться дочекатися, коли вона виросте, щоб все ж таки скуштувати цю ягодку. Я не поступлюся, поки не доб'юсь своєї цілі.
Так, а ось іще хочу показати, це у мене це китайська гвоздичка, вже такий має вигляд. Значить, із десяти насінинок зійшло шість, одна пропала і залишилось п'ять. Ось такий вид має лобелія. Це ампельна. Теж дуже така вона манюсінька. І її треба пікірувати, її вже, я не знаю, врод, начебто ще й ранкува, ранувато, але вона витягується трішечки, витягується, щось їй, мабуть, світла малувато. І пікірувати її треба пучочками, бо тому що тут, ну, її нереально просто розділяти, бо вона дуже-дуже дрібнесенька, вона навіть менша від петунії. А це катарантус. Такий цікавий. Вперше його вирощую. Красиві такі листочки в нього. Ну, звісно ж, результат я вам покажу потім, який він виросте. Дякую тим, хто зі мною побажав мені гарних сходів. Я навіть не очікувала, що майже вся суничка зійде. Тому дякую за ваші гарні коменти, за вашу підтримку. Всім гарного вечора, до побачення.